Ми добралися до нашого другого готелю, і виявилося, що я не знаю, чому Доха про це не знав е, раніше, але виявилося, що check-in у них в три, в три дня. І тепер ми приїхали до магазину цілодобового. Я залишилася з содою в машині. Чесно, так, ну, не всі готелі так, але було декілька разів дійсно, що check-in в три години дня. У мене питання. <laughs> Я цього ніяк не можу збагнути і взагалі не можу зрозуміти, що це за такий прикол і нащо мені готель в три години дня. Мені здається, в одинадцять, в дванадцять це пізно, а в третій це, ну блін. Я була в дуже багатьох готелях, і навіть я прибирала колись в них. Але ніколи я не бачила, не чула такого, щоб check-in аж в три години дня. Ну, блін, а що, типу, людям цього робити з цією машиною, з цими чемоданами, якщо хочеться помитись, переодягнутись, відпочити, ну, день, типу, все коротше і коротше. От. Ну, я трішки цієї системи не розумію, мені здається, що повинно бути раніше. Хочеться насолодитися готелем, люди платять, типу, гроші, і вони так роблять, типу, check-in в три, а check-out, блядь, в одинадцять. І ти такий, звіздець. Якщо я хочу подивитися ще місто і плюс насолодитися готелем, то вважайте, що шансу у нас немає. Або тільки вночі, там, коли ви вечеряєте, робите барбекю, коли вже все темніє, блін, навколо. I don't know. Напишіть, що ви думаєте про це. Бо яка б там відмаза не була, ну, поприбирати готель, я вважаю, що три до трьох, ну, це too much. Добралися ми до нашого готелю, і всі в один голос сказали, що краще б ми тут переночували, заплатили за цей готель на дві ночі, аніж той, що був до цього. Але це два різних міста, місця, тому вже як трапилось. Як вам вид? Там були гори, тут гори плюс е, річка, озеро, озеро. Зараз покажу швидко рум-тур, поки всі переносять е, речі. Ось такий у нас гарден.
Тут літня кухня зі столом, холодильник, пічка, тобто можна не паритись про погоду, погодні умови, буде затишно і тепло. Нічого не буде задувати, обдувати. Зараз покажу трішки всередині. Ось так це виглядає. Дуже затишно, і ця сторона сюди потрапляє сонце, і через що дуже тепло. Тобто, якщо сильно жарко, можна відкрити двері, якщо холодно, закрити і буде тепло. І оця вся штука відкривається, до речі. Отут гриль. Тут такий столик, якщо хочеться взагалі на природі посидіти в корейському стилі. І, і ось такий далі відкривається у нас вид. І ще ось такий костер можна розпалити, тут сидіти, пити соджу або пиво. І ось так виглядає цей будиночок. Ну і вид, блін, вид класний. Підемо подивимося, що всередині, бо я таки не встигла нічого зрозуміти, подивитися. Так, звичайно, тут, тут у нас іде порожок для взуття. Тут у нас якась картина кінь, а зебра. Окей. Далі відкриваємо халупку. І нас чекає ось такий вид. Вигляд. Ну, дуже, ну прям дуже. Одразу пишіть, який готель <laughs> обираєте ви. Я розумію, що той готель ніхто не обере, якщо судити по середині, да, що всередині по наповненню. Але мені здається, можливо, той готель оберуть ті, кому більше зайшли гори. Мені здається, ця хата, звичайно, не дуже прям сучасно виглядає. Це більш як така корейська ем, типова халупка людей середнього віку. Але дуже тепло і затишно. М-м. Так, тут у нас кімната раз. Виглядає трішки як дитяча, щось цей глобус чисто. Кімнатка раз. Тут іде навіть масаж для ног, що я точно спробую. Ще одне велике дзеркало і ліжко.
А, ну тут просто, да, якщо з дітьми приїжджають, то тут є іграшки для них. І кімната два. Ця шафа закрита, мабуть, там щось зберігається. Ну, ця простенька, маленька кімнатка. Не знаю, хто в якій буде спати, неважливо. Далі. Туалет. Ми, для нас було головне, щоб було два туалети, бо ну, <laughs> ми, у нас у всіх дуже різний режим. Тому туалет раз. Виглядає як вуличний. Такий, знаєте, туалет, куди можна просто сходити попісять, хоча, ну, душ тут все є. І туалет номер два, він більш виглядає як нормальний туалет, типу, більш затишний. Навіть з підігрівом сидіння. Полотенця, дуже великий холодильник. Як мені казав Доха, то тут на десятерих людей. Тут же ще диван є, і мені здається, є щось ще, щоб простелити на підлогу, типу матрас якийсь. Вони ж, ну, не паряться про те, де спати на підлозі чи на ліжку. Да. Ось так от. Боже, світла тут купа. Я зараз піду в туалет, бо у мене це влог уже, <laughs> знаєте, стає якимось дуже туалетним. У мене ця проблема мені не дає просто нормально відпочити. Все, я пішла. А ви поки напишіть коментар, що кому подобається, і оцініть оце все. Ціни я напишу під кожним.
얘기도 없이 그냥 다 사람들이 그 혼자 땅 다 먹어. 아니 근데 한 집
Сюда. Сюда. Give me. Give me Доха.
아.
Ого, оджо, оджо, оджо. Ah, you will vomit. Ah, you will vomit. Ah, old fart.
아! 아! 아!
Сюди. Ой, Ой, господи. Ми повернулися з бесідки на, на годиннику вісімнадцять шістнадцять. Що робить? You know what time?
Six.
twenty. What will we do? <laughs> You will, you will vomit soon. О! Сюда. Бой с тенью. Ох, ох, чё. О, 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 боже мой.
어?
나간다. 잘 봐라. 아이씨!
어?
아이, 뭐야.
오. 어?
아니, 제대로 해.
아이씨. 근데 내가 유리하지. 오케이.
진짜 못한다.
멈춰야지. 아우, 씨. 아이.
자살.
Wait.
하지만 내 이기고 있죠.
자, 인사.
가위바위보!
자, 인사.
You can decide.
I need to like this.
Me or you.
Okay, I will do like this.
응.
What? How you doing? Huh? Oh, okay.
오케이. 나갔지? 아이씨!
아니, <laughs> 끝났다고 김도아. 어?
Ой. He hit his head.
어? 어?
Nah.
웃지 마.
와장창!
웃지 마.
저 빼는 동시에 다 찍을 줄 손가락으로.
아니야.
끝났다니까.
Ой. Soda will help you with burp. <laughs> No! I'm next. Ah!
끝이라니까
Yeah!
아니, 웃겨서 그래.
그게
뭘 웃겨서 그래. 그 어차피
중간에 내 각도를 찾았단 말이야. 안, 안 쓰러지는 각도를 찾았는데.
어차피 그건 빠지는 거였어.
빠지는 거야 그게.
넘어지는 거야.
아니라니까. 내가 중간에 빠져 다 세웠잖아. 그리고 다시 뺐, 손 뺐을 때 안 넘어졌잖아.
Mm-hmm.
그 딱 각도를 찾았는데 계속 웃겨가지고.
놔둬봐, 놔둬봐.
Yeah.
아, 진짜.